Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 19 по 21 березня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. В нашу країну йде холодна і дощова погода, а в 9 областях навіть очікується мокрий сніг. Звісно, похолодання відчують не в усіх регіонах. Наприклад, на Південному Сході зберігатиметься тепла погода, але опади, хоча б незначні, варто чекати по всій Україні. 19, 20 і 21 числа жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 19 по 21 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 19 березня. Найхолодніша погода у цей день очікується в західному регіоні. Дощові або снігові опади варто чекати по всій країні. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Житомирській області в денні години плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Житомирщині. У Київській, Чернігівській і Сумській областях литимуть добрячі дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в денний час від 7 до 9 градусів вище за нуль, в нічний плюс 4, плюс 2. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. Місцями невеликий дощик покрапає в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також в Криму. Вітер північно-східний невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Тернопільщині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів вище за нуль, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх областях західного регіону України, окрім Закарпатської. На Закарпатті хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 9, плюс 11 в денний час, від плюс 4 до плюс 2 градусів в нічний.
На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі плюс 5, плюс 3. Відчутний дощ очікується на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях інтенсивність дощових опадів буде меншою. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до мінус 2 градусів. В Полтавській області в денний час від 7 до 9 градусів тепла, в нічний плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень буде від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 градусів. В темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується у Вінницькій області. На Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південний невідчутний 3-8 метри за секунду. Сила магнітної активності 19 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Середа, 20 березня. Гарна новина в тому, що мокрого снігу у цей день ніде не буде, а от дощі продовжать поливати більшу частину нашої країни. Північ. На Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Сумській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Житомирщині в денні години плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Київській області, а також у Києві в денний час буде від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. Дощі очікуються в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Миколаївській області в денний час від 7 до 9 градусів вище за нуль, в нічний плюс 4, плюс 2. На Запоріжжі, в Криму і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. Дощі різної інтенсивності варто чекати в усіх частинах південного регіону нашої країни. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, нічна від 0 до плюс 2. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України, окрім Закарпатської області. На Закарпатті хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 9, плюс 11 в денний час, від плюс 5 до плюс 3 градусів в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 6 до 4 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 7 до 9 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. Відчутний дощ очікується на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Полтавській області в денний час від 7 до 9 градусів тепла, в нічний плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень буде від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. Невеликий дощ очікується у Вінницькій області, на Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області литимуть відчутні дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 20 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Четвер, 21 березня. Майже в усіх регіонах цього дня очікується сонячна і малохмарна погода. Північ в Чернігівській області, а також на Житомирщині. В денний час термометри покажуть від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Сумщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У Київській області і в Києві в денні години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. В Запорізькій області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. В Запорізькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Захід: на Волині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 4 до плюс 2. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від 6 до 8 градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від 0 до плюс 2 в темні. У Львівській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. В усіх областях західного регіону України очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Луганській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. Малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Полтавщині і в Черкаській області в денний час від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від 3 до 1 градусу вище за нуль. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна від 3 до 1 градусу вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Сила магнітної активності 21 березня буде на рівні 2 балів, це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.